Сьогодні ви отримаєте лайфхаки від зоосалону Грім-Грум на кшталт того, що робити, якщо ваша тварина у дорослому віці ходить у туалет удома. По-перше, є деякі фактори і деякі причини, які на це наштовхують вашу тварину. Перше – це корм. Так, це сухий корм. Бо якщо ви знаєте і розумієте, кіт і собака – це м'ясоїдні тварини. Вони повинні насичуватися не так швидко, як при поїданні корму. І вони повинні м'ясо рвати зубами. А ще краще, якщо ви бачили колись передачі про тварин, то вони м'ясо хижаки, вони рвуть зубами. Вони повинні зчистити наліт на зубах об м'ясо, об кістки, об потроха. І насичуються вони поступово. Що происходить з нашими тваринами? Вони корм з'їдають, він у шлунку набухає, і собака думає, що вона довольна. Ще при м'ясі, коли ваша тварина буде їсти м'ясо, вона не буде так пити воду, як вона п'є при кормі. Це теж буде відражатися на туалеті. Це один з моментів, які вам потрібно врахувати. Друге, прибираємо всі пільонки, які у вас лежать вдома. Вимиваємо всі угли. Всі угли, які ви вимили, переставили ці меблі, які стоять, якщо це можливо. І ці точки, куди ваша тварина більше всього любить ходити до туалету, мажете якоюсь вонючою маз'ю. При цьому ви собі робите графік. Ви ж завели собаку? Завели. Значить, ви робите собі графік, коли ви будете неї виводити. Бо все живе, воно хоче ходити, гуляти, і тоді ви зможете подолати цю неприємну звичку. Третє, що робите, якщо ви по воді, воду ви ставите в доступі без обмежень.
Переводити з їжі корму на плотоядну їжу десь 3-4 тижні. І ще ви виграєте в тому, що ваша тварина, якщо з'явився запах, такий запах псини, незважаючи на це, хлопчик чи дівчинка, ви його при переведенні на м'ясне годування позбудетесь десь 2-3 місяці. При тому, як ви будете годувати м'ясом, ви повинні розуміти, що тварина буде худнути перший час, десь 2-3 місяці, і тільки потім, коли вона скине все зайве, ці отьоки і цей зайвий жир від корму, вона прийде в свою норму. Норма у собаки, коли видно останні два ребра. На це ви можете теж орієнтуватись. Як привчати, якщо ваше цуценя ще до 8 місяців, 10 місяців, то ви швидше зможете привчити це цуценя не гадити вдома. Так, на цей час ви також, коли приберете пільонку, закриваєте комнату, де ваша кровать, бо куди-куди почне, це буде це ваша кровать. І це все можливо. Всі собаки розуміють. Ви самі винуваті, що ви показали, що ваша хата для вашої собаки – це туалет. Ви самі поставили цю пільонку, не обираючи неї чи міняючи, і ви неї привчили. І вона розуміє, що на вулиці вона ходить гуляти, на вулиці вона розважається, а додому вона може прийти і сходити в туалет, а на вулиці це треба потерпіти. Тому, коли вам потрібно виводити собаку після того, як ви приберете цю пільонку злощасну, як ви покормили собаку, берете зразу її на руки, виносите. Якщо вона гадить, ви виносите неї на руках і гуляєте до тих пір, поки вона не сходить в туалет. І після того, як проснулась ваша собака, ви також виводите її в туалет. Дивіться зранку, поміняйте їй звички, які були, перекладіть поводок, щоб вона, поки ви вдягалися, і вона почала радуватись, щоб в неї виробився якийсь рефлекс на те, що вона йде в туалет. Вам треба змінити, де стоїть її корзина, де там поводки, щоб вона бачила, що ви йдете в ту сторону. А ви будьте напоготові. Всього доброго.